І всім привіт, дорогі мої підписники та хейтери. І сьогодні я б хотіла поговорити на тему, як я стала такою популярною і який шлях мені довелося пройти за, задля цього. Думаю, буде цікаво, тому заварюйте мівінку, сідайте позручніше, а ми починаємо. Так, почнімо з того, яке я відео спершу знімала. Ех, анімація. Я її робила покадровою. Завдяки ефекту в Ютубі, який ви бачите на екрані. Але я щось забігаю вже наперед. А знаєте чому? Тому що я спершу робила зовсім примітивні анімації за допомогою галереї. І, до речі, в галереї, не знаю, чи в когось є, в мене була така фішечка в ній, те, що я могла склеювати зображення, і там можна було вибирати якусь спокійну музичку. Зараз я вам покажу приклад. Ех, мене прямо ж ностальгія душить. Бо це я відео вибрала не просто так. Це було найперше відео на моєму каналі, яке, з якого почалося усе це. Так, яка ностальгія. Ех, п'ятдесят два підписника. М-м. Так, щось відійшло від теми. Ну що ж, потім моя анімація почала еволюціонувати до того ефекту в Ютубі. А зараз я вам розповім таку забавну, так би мовити, історію. Знаєте, у нас типу тривоги були. І це було в двадцять третьому році, зимою, тривога. Я бачу, як Маріфурка грає в гачу. І захотіла теж собі скачати. Ну, звісно, бо я ж такий ютубер. Ех, коротше, скачала її і, о боги, мені так вона зайшло. Я створювала там, хоч не дуже привабливих персонажів, але розумієте, це такий був порив для мене, натхнення. Ех, боже. Да. Ну що, це ми обговорюємо зараз анімацію. Потім я обговорю з вами ідею. Ідеї, так. Це був дві тисячі двадцять третій рік, з дві тисячі двадцять четвертого, здається. Я знімала десь з котами, вони дуже сильно залітали. Уявіть собі, кожен день по сто підписників. Ах, а мені просто треба було тикати в екранчик, щоб мінялося, типа, котик був у формі сердечка, котик був у формі квадратика. І це залітало, люди, це залітало. І кожен день було по сто підписників.
Ех, да. Ну, так, але знаєте, я не, мені воно взагалі не подобалося. Розумієте, воно залітало, я відчувала гордість і те, що це круто, у мене багато підписників, але мені це не подобалося. Я просто хайпувала і взагалі ніякого радості мені це не приносило. А потім я вирішила більше перейти на гача контент і почала знімати гачу. Спершу було це дуже важко. Я звикла, що в мене багато підписників за день, а тут чотири, три, або взагалі відписувалися. Ех. Так, ну, в принципі, зараз так само, але тоді були важкі часи. Да. Відео я випускала з гачою рідше, бо я удосконалювала свій монтаж і так далі. До речі, якби не просто Руцу, ви б мене зараз такою, яка я є, не бачили. А знаєте чому? Вона розповідала в туторі, як анімувати. Вона запропонувала CapCut. CapCut я в Google Play не знайшла, а через Google було дуже лінь скачувати. І, о боги, KineMaster! Анімації були теж вже такі простенькі, але, о боже, я відчувала гордість, я відчувала порив до цього. Мені це так подобалося. Потім я відкрила для себе таку штуку, як Alight. Мушу сказати, спершу було важко, але через один тутор, Гітан... Гітанії, здається, я поняла, як вирізати фон, і поїхала, понеслося. Я поняла, що точки, як це пересувати персонажів, як вони двигаються. І да, я навчилася анімувати. Можна, так би мовити, повноцінні анімації. Ех, звичайно, в моїх персонажів були жорсткі контузії, але це вже краще, ніж один кадр на п'ять секунд. Да. Потім літом, здається, цим літом, я дізналася, що можна, щоб мені Меріфорка перекинула через CapCut. Як же я неї благала, щоб вона мені його перекинула. І обоє, вона мене почула. І тепер я монтую довгі відео. О боже, та! Я така була рада, це вообще в CapCut так легко монтувати. Одним нажаттям можна удалити фон. І це вообще, це, це таке було полегшення, знаєте, для мене. Потім я дивилася англомовні тутори і взагалі. Ех, потім я самостійно навчилася озвучувати відео. Розповіла мені це Мері Фолтерці, і вона теж почала знімати довгі ролики. Ех, і приблизно зараз ви бачите мене такою, яка я є. Так, ну що ж, перейдімо до ідей.
Слухайте, вам би було справді цікаво, якби я томним голосом розповідала, як же виникали мої ідеї для відео. Давайте, в мене є краща ідея. Покрінжуємо з моїх старих відео. В принципі, це, здається, буде краще. Так? Звісно ж, це буде краще. О, боже, о, що це за крінж? Коротше, хто не поняв, ця дівчинка е, і ота дівчинка, ой, в той біл, в якої білої... Коротше, в той, в якої світле волосся, це типу вона оцей охоронець. І вони з моєю ос тодішньою планують втікати. Типу, з цього острова. Але ж треба забрати всіх людей, яких тільки можуть. А отей з синіми кончиками волосся, він типа ворог моєї ос. І ви нічого не поняли. Ну, <laughs> коротше, це ви... А, а ще він, типа, не дуже хоче йти, бо він тут тільки заради грошей. Да. Ех, в принципі, як і усі там. Ну, ладно, коротше. І моя ос десь взяла пістолет і угрожає прострелити йому коліно, боже. О, ладно, проїхали. Це ще не сок, це ще не сок. Зараз ви просто офігієте. Люди, а тепер серйозно, я реально нічого не понимаю. От що там я хотіла показати цим відео? Ну я знаю, був такий тренд, але це максимально нелогічно. Ще той задній фон стола. Ой, да. До речі, вже гадаю, що можна нам було б і прощатися. До речі, там по телевізору моєму іде, як я знімаю мурашник. Так, гаразд. Е, у мене зовсім не залишилося нормальних відео в галереї. Так, ну що ж, тепер точно прощаємося. І всім удачі, і всім па-па. З вами була Юкі. До нових зустрічей. Ага, Юкі навіть не встала. Ну ладно. Удачі! Бувайте! Так, зараз чекайте, мені до двадцять третьої секунди треба дотягнути.